Вітаю, любі глядачі! Прийшов час завершити мою оповідь історії Араккоа. Минулого разу ми закінчили розмову на тому, як Терокк збожеволів і його було замкнено у тінях, а між прихильниками Рухмар та вигнанцями продовжувала точитися геноцидна війна. Якщо ви не дивилися перших двох частин цієї розповіді, то рекомендую переглянути їх перед тим, як переходити до цього відео. Ну а тепер налаштуйте себе, адже нам доведеться споглядати низку трагічних подій, що врешті-решт призведе до остаточного падіння вищих араккоа. Прихильники Рухмар за допомогою своїх технологій спромоглися передбачити падіння Генедару, міжпросторового кораблю Наару, на Дренор за століття до того, як це сталося. Саме Генедар перевозив дранеїв, що втікали зі свого рідного світу. Причиною цього було те, що темний титан Саргерас інкорпорував їх расу до свого палаючого походу крізь велику позамежну темряву. Лише частка ередарів відкинула скверну Саргераса, перейменувала себе на дранеїв і за допомогою Наару покинула свою планету – Аргус. Через пошкодження, що Генедар отримав унаслідок втечі від Легіону, він зазнав аварії і впав на Дренор. Але на певний час залишимо дранеїв, адже нас цікавлять араккоа. Час усе йшов вперед, а атаки прихильників Рухмар на вигнанців не припинялися, а навпаки тільки посилювалися. Араккоа-вигнанці у відчаї спробували зв'язатися з Терокком, однак їхні ритуали були безуспішними. Не маючи єдиного лідера, який міг би спрямувати їх, вигнанці все більш розчаровувалися у своїх віруваннях. Все більше і більше араккоа нехтували вченням Анзу та Терокка, вони почали поклонятися старому, давно мертвому божеству – Сетте. Культ Сетекка, послідовників Сете, набрав все більшої сили, і під його владою вигнанці поринали у темряву. Без Терокка та ока Анзу зв'язок між вигнанцями та єдиним богом, який наглядав за ними, було розірвано. Розгнівані й відчайдушні вигнанці на чолі з культом Сетекка почали використовувати сили темряви у спробах знайти Анзу і підкорити його. Єдиним угрупуванням араккоа, які продовжували поклонятися Анзу, був нечисельний культ Грішна. Поки араккоа були замкнені у війні між прихильниками Рухмар та вигнанцями, дранеї розбудували свою цивілізацію і вели гібридну війну з одним з орочих кланів. Проте це не заважало їм торгувати з іншими кланами та навіть мати певних друзів серед орків. Але все змінилося, коли Дренор знайшли сили Палаючого легіону. Декілька століть вони розшукували втікачів дранеїв по великій позамежній темряві і врешті-решт знайшли їх. Побоюючись злякати свою здобич, демони розробили план по викоріненню дранеїв з планети. Маніпулюючи орками, володар демонів Кілджедан створив орочу орду і перетворив орків з благородних кочівників, що жили у балансі з природою, на кровожерливих завойовників, що використовували руйнівну магію скверни. Новостворена армія дикунів і варварів керувалася таємною радою тіней, у яку входили наймогутніші чорнокнижники, що безпосередньо комунікували з Кілджеданом.
За його вказівки вони провели геноцид дренеїв, і лише невеликій кількості прибульців вдалося вижити. Задовольнившись таким результатом, демон покинув своїх підлеглих і не давав їм подальших вказівок. Залишившись без певної цілі та з невтамованою кровожерливістю, орки прийняли рішення завоювати ті території Дренора, що ще не були під їх контролем. Через реставровані технології апекситів вищі араккоа становили одну з найбільших загроз для Орди. Найнебезпечнішою з цих технологій була сонячна гармата на вершині Небосяга, збудована на манер подиху Рухмар, хай вона і не мала тієї самої сили, що оригінал, вона все ще була украй могутньою. Вождь Орди, Чорнорук, наказав Каргату Лезокулаку і його клану Розбитої Руки розібратися з араккоа. Каргат посилив свої сили кланами Палаючого Клинка та Дракопащі, щоб сформувати легко броньовану, але дуже мобільну армію. Вони штурмували ліси поблизу Небосяга, але виявилися не готовими до зброї араккоа. Пекучі вогняні промені, що пронизували ліси, спопиляли десятки орків умить. Зрозумівши, що прямий штурм не приведе до перемоги, Каргат почав шукати союзників серед араккоа вигнанців. Він уклав угоду: якщо вигнанці проникнуть у Небосяг і знищать новий подих Рухмар, то орки приєднаються до бою і переб'ють вищих араккоа, залишивши вигнанцям Небосяг. Спокусившись на таку пропозицію, вигнанці погодилися. Компенсуючи свою невелику кількість магією, вони пробралися до Небосягу і зруйнували смертоносний механізм. Сліпучий вибух розірвав небо і запалив небеса. Зрозумівши, що подих Рухмар зруйновано, Каргат і його військо вирушили до Небосяга і по прибуттю вступили у битву, як вони й обіцяли араккоа вигнанцям. Однак оскаженілі від різанини орки під час битви також кинулися на своїх безкрилих союзників. Каргат не зупиняв їх, адже бачив у вигнанцях загрозу. Знаючи їх хитрість та розум, він побоювався того, що одного дня вони навчаться володіти тими ж силами, якими керували вищі араккоа. Але крім того, він просто насолоджувався своєю зрадливістю. Послідовники Каргата не вбивали кожного вищого араккоа, на якого натрапляли. Деяких вони брали в полон і кидали в улоговину Сеттека, спираючись на історії, які їм розповідали вигнанці. Каргат упивався видом останніх прихильників Рухмар, що корчилися в агонії, коли кров Сета перетворювала їх тіла. Зрештою, штурм Ордою шпилів Араку знищив цивілізацію вищих араккоа і вбив майже всіх вигнанців. Вижила лише невелика кількість безкрилих араккоа, в їх числі й ті, що тільки нещодавно були скинуті в улоговину Сеттека. Ті вигнанці, що вижили, огорнулися тінями і сховалися від ординців у найглибших закутках Тероккарського лісу. Вищі араккоа, що нещодавно пережили прокляття Сетте, гуртувалися навколо одного з своїх побратимів, що носив ім'я Кріззік. Колишній охоронець Небосяга, він повів своїх послідовників до Аукіндону, знаючи, що більшість орків бояться тих проклятих руїн. Там він плекав гірку ненависть до Орди і чекав дня, коли зможе помститися. Темрява захопила Аукіндон багато років тому, і, плануючи свою помсту, араккоа вивчали її, поклонялися їй і врешті-решт потрапили під її владу.
Захопивши увесь Дренор, орки відкрили темний портал і хвилями темряви поринули до Азероту. Не дивлячись на свої чисельні переваги, орки зазнали поразку, і сформована з ветеранів війн з орками експедиція синів Лотара увійшла до Дренору, щоб раз і назавжди покласти кінець загрозі, яку становила Орда. Сини Лотара швидко проривалися крізь будь-які перешкоди, що ставили перед ними орки. Врешті-решт, основні сили Орди пройшли крізь Аукіндон і залишили у ньому засідку, яка мала призупинити наступ експедиції людей. Саме тоді стався перший відомий контакт араккоа з расами Азероту. Гріззік, що пам'ятав страждання свого народу від рук орків, запропонував свою допомогу і знання Аукіндону військам синів Лотара. За допомогою араккоа сили Альянсу викрили засідку і продовжили свою погоню за втікаючим вождем орків. Та не дивлячись на їх успіхи, Нерзул провів свій ритуал. Результатом цього став катаклізм, що розірвав Дренор на шматки. З тих пір руїни планети отримали назву Позамежжя. Катаклізм повністю зруйнував шпилі Араку, забравши з собою рух хмар і рештки Сете. Проте араккоа у Скеттісі, а також ті, що втекли до Аукіндону та темних закутків Терокарського лісу, уникли знищення. Вони довгий час виживали у невеликих групах, але не приймали участі у великих подіях у Позамежжі, коли Іллідан поборов демона Махтарідона і оголосив себе новим володарем зруйнованого світу. Врешті-решт, темний портал знов відкрився, і сили Альянсу та Орди хлинули до Позамежжя. На той час поплічники Терокка, якого все ще шанували араккоа, активізувалися, щоб повернути собі контроль над Терокарським лісом. Їх лідер, король кігтів Ілкіс, піддався прокляттю і впав у божевілля. Вигнанці зі Скеттісу на чолі з Кіріком Пробудженим були прийняті до себе Наару Адалом у Шатраті. Вважаючи Терокка божевільним, вони вели боротьбу проти його поплічників. Тим часом в Аукіндоні культ Скеттіс разом з Ілкісом нарешті підкорив собі Анзу, те саме божество, що врятувало їхніх предків від божевілля. Тим часом в глибині Скеттіса араккоа продовжували свої битви проти всіх, хто протистояв їхнім зусиллям вивести Терокка з тіней. Небесна варта Шатар, повітряно-десантний загін воїнів Шатар, що були вірними послідовниками Адалу, заснував базу неподалік від Скеттіса. На острові посеред озера Чорновію Терок чекав на належне розташування зірок, щоб сповістити про своє повернення. За допомогою Небесної варти Шатар та вигнанців зі Скеттісу, герої Азероту, які вбили Ілкіса, вторглися до Скеттісу і підготували ритуал, щоб викликати божевільного короля до настання належного часу. Це призвело до того, що Терок повернувся на свою зруйновану планету у формі послабленої тіні свого колишнього я. У швидкій сутичці, що послідувала за цими подіями, Терока було остаточно вбито, а плани його послідовників зруйновано.
Хоча багато араккоа залишаються у позамежжі, їхня колись горда цивілізація залишається в значній мірі втраченою. Без керівництва своїх божеств вони покладаються на власну силу, щоб створити задовільне майбутнє для себе і свого народу. На цьому закінчується історія араккоа. Я сумніваюся, що сценаристи Blizzard згадають про їх існування, тому їх історію можна вважати остаточно закінченою. Сподіваюся, що цей переказ відкрив для вас багато нового і дякую за перегляд. Не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступних відео.